Так, доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Погодка така штормова, великий вітер сьогодні. І все рівно ми знімаємо відосик для вас. Кіа Ніро, білий перламутр, 2020 рік. Так, є білий перламутр в лінійці Кіа Ніро. В такий колір фарбують дорогі автомобілі. Чистий 20 рік, трьохфазний, максимальна комплектація Executive Line. Такий автомобільчик лише приїхав з аукціону. Стан автомобіля відмінний. Задні стопи ледовські, підшипнички не гудуть. Класний практичний колір. Так, дивимося ми. Саме основне, чесний перевірений пробіг даного автомобіля 125 тисяч кілометрів. На повному запасі ходу автомобіль має 460 кілометрів. Підключили ми комп'ютер. Сох батареї в даного автомобіля 100%. Є підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів сидінь водія, пасажира, задніх пасажирів. У 2020 році йде вже така мультимедіа. Цікава, набагато цікавіша, ніж 2019 рік. Амбієнт підсвіточка справа, амбієнт підсвіточка зліва. Так, вона є лише в 2020 році. У 2019 її немає, стара мультимедіа. Тому 2020 рік рестайл набагато цікавіше. Камера заднього огляду, парктроніки, все є в даному автомобілі. Пам'ять сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ, музика JBL. По стану, по салончику автомобіль взагалі у відмінному стані, незважаючи на його пробіг. Карти дверей, все в суперовому стані. Будь ласочка. Чистий 2020 рік. Задні стопи в 2020 році ледовські. Є царапинки на задньому бампері, але це автомобіль не новий. Так, багажне відділення також ковролінчик в відмінному стані. Пластики в багажнику також в хорошому стані. Два кабеля, один швидкісний, другий від звичайної розеточки, вогнегасник і є ще зйомний фаркопчик. Так, такий автомобіль є в наявності. Кого цікавлять електромобілі з Нідерландів з чесним пробігом, телефонуйте.
Шини, як ви бачите, також в ідеальному стані. Автомобіль проходить техогляд, так званий АПК, допуску виїзду на дорогу. Є багато інших автомобілів, це вантажні автомобілі, також легкові, дизельні, гібридні. Кого цікавить, звати мене Омелян, телефонуйте. Посилання на даний автомайданчик лишаю в описі відео. А супер пропозиція дня – біленька Кіа Ніро 2020, білий перламутр. 050 565 08 17. Кожен тиждень автовоз автомобілів відправляємо в Україну під замовлення. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.